Взяв!
В першу чергу, чого вони йдуть? Вони хочуть забрати своїх загиблих. А щоб їх забрати, вони мусять нас вибити звідти. Отак от їм командування казало: ви мусите йти туди, бо ви мусите забрати. При тому, що туди вони кожен день посилали енну кількість людей, яка постійно, ну, частково, мінімум там 40% це гинуло. Вони вже дійшли до того, що вони просто вальяжно по дорозі вальяжно група їхня могла просто йти, як по параді. Що настільки вони себе безпечно рахували, що вони там себе можуть поводити. Я тут. Від них щось чути хоч? Всі живі? Коли я відкрив кулеметний вогонь по противнику, відстань це 150 метрів, приблизно до 150, я не знав, що там йшла група кулеметчиків. І фактично ми їх всі, більшість ми там їх положили. Після чого зразу ми запросили підкріплення міномету. Міномет також наш, прикордонний. Хлопці, я не знаю, їм по скільки оце служу, їм пам'ятники треба ставити. Це наскільки у них вже по опиту, вони, я не знаю, точно, просто точно. Ви розумієте, що вони вже знали, куди мені треба. До цього я запрошував вже. А це коли я їх запросив туди, дайте мені, поможіть, бо потрібна допомога. Вони просто положили остальних групову зброю кулеметчиків. Бо після чого днем знайшли там ще два, валялися втикнуті в землю. Полонених, що я можу за них сказати? Так, ми брали їх. Цікаві хлопці, різні, є адекватні, є неадекватні повністю. Йшов без обуві, з бронежилетом, в касці, але він йшов з гранатою. Коли зв'язували ноги, я вже в нічник в оптику, яка, розумієте, світло не включиш, нічого. Бачив, як він вже руки розв'язував. Що людина не здається до посліднього, він розуміє, що він сюди йшов і що він хоче.
387 полк.
Год рождения.
1989.
Звание.
Лейтенант.
Видно, що вони стараються зробити якийсь відбір людей, які чимось хоч підготовлені. В крайньому мінімум це, якщо був мобілізований, це мінімум у них був фізично він підготовлений.
Були, ми там мусимо бути.